Військовослужбовці п'ятдесят першої бригади, обвинувачених у дезертирстві, відпустили додому до Володимира Волинського. До того бійці перебували під особистим зобов'язанням на території військової частини у Запоріжжі, куди їх доправили одразу після затримання. сорок чоловіків здалися у полон в липні після ультиматуму терористів. Усіх бійців вивезли в Росію, але згодом знову повернули в Україну. Зараз усім загрожує до десяти років ув'язнення. Суд відбудеться за місцем скоєння злочину на Луганщині, але вдруге на Донбас бійці вже не поїдуть, бо домовились брати участь у процесі в режимі відеоконференції. Яків Носков далі.
тридцять шість бійців покидають розташування військової частини у Запоріжжі, де перебували з липня. Протягом цього часу військовослужбовців п'ятдесят першої бригади тримали на підписці про невиїзд під особисте зобов'язання. Сьогодні вони повертаються додому.
Маль...
Мы всегда верили в то, что мы победим. И победа будет за нами.
Мальчишки говорят, не верим, что уедем, не верится, что завтра уедем. А я говорю, а я верю. И вот уезжаем, вот стоит автобус.
Влітку бійці п'ятдесят першої кілька тижнів під постійними обстрілами з боку Росії перебували на кордоні. Згадують, в них закінчилася їжа, вода, а згодом і набої. Вони здалися у полон. Спочатку їх вивезли в Росію, але потім повернули на батьківщину. Слідство тривало у Запоріжжі. Бійцям висунули звинувачення у дезертирстві за те, що вони залишили свої позиції. Усім загрожує до десяти років ув'язнення. Четверо бійців пішли на угоду з слідством в обмін на умовний термін. Решта обвинувачень не визнають.
Уже первого ноября истек, а, истекли все ограничения, которые были для ребят а, определены судом. И они здесь пребывали, скажем так, между небом и землей. То есть ограничений э, судом, которые были установлены, нет. А, этот командир, который в Запорожье А девятнадцать семьдесят восемь, для них не является командиром, потому что у них есть свой командир на Волыни. Но, э, скажем так, то, что они здесь находились, это совершенно абсурдно.
До своєї частини хлопцям їхати більше тисячі кілометрів, але відстань їх не лякає. Вдома вони не були з квітня місяця. Вони хвилюються, але радіють. Дехто навіть рідним не повідомив, що вже на волі.
Нікому не сказав. Хочу зробити сюрприз.
Хвилюємось до, до холєри. Ми залишаємося військовослужбовцями, це по-перше. По-друге, ми залишаємося під слідством. Та нам десь прогнозують найближчі місяці суди почнуться, все таке. Це, це надовго затягнеться насправді.
Волонтери, які допомагали військовослужбовцям у Запоріжжі, їдуть з ними на Волинь.
Мы вот собираемся их провожать прямо туда, едем. Передадим из рук в руки мамам. Вот. Все они нам тоже уже как сыновья, за три месяца очень стали родными и близкими, и дорогими. Каждым, знаем каждого просто судьбу и чем они дышат.
Вони повертаються до Володимир-Волинської військової частини. Тут збирають усю п'ятдесят першу бригаду, аби розформувати її. Таке рішення президент прийняв саме після подій під Червонопартизанськом. Нині у частині ремонтують уцілілу техніку та реєструють особовий склад. До нової чотирнадцятої бригади, яку створять на базі п'ятдесят першої, мають намір зарахувати лише вояків із незаплямованою репутацією. Яків Носков, Сніжана Шевчук, Ігор Куліков та Андрій Хуповка. Спецкор два плюс два.